Ось такий я сьогодні спекла пиріг. Гарного всім дня, дівчата і хлопці. Замішую тісто. У мене ось тут мірний стакан, <laughs> дівчата. До речі, я вам всім раджу придбати отакий стакан. Дуже зручно. Тут у мене двісті п'ятдесят мілілітрів молока, можна п'ятдесят на п'ятдесят водички або молока. Тобто водички, молока, пів, пів стакана водички, пів стакана молока. Можна взагалі тільки воду брати, хто в кого що є. Чим зручний стакан, бо тут і гречку показує, і борошно, і, і рідину, і все, що, щоб зручно було. Мені багато дівчат пише, кажуть, що ви показуєте стаканами, а не в грамах. Значить, стакан молока двісті п'ятдесят у мене відміряно. Цукор. Цукру можна хто як хоче. три-чотири ложки, я покладу три ложки цукру, покладу, щоб не забутися ще ванільного цукру, десь чайну ложку. Дріжджі двадцять чи то двадцять п'ять грамів дріжджів кладу, до ложку борошна. І оце хай воно в мене отак трішки постоїть, це буде така наче опара. Я завжди замішую тісто без опари, і все виходить, все гарно. А якщо, дівчатка, сухих дріжджів, то можна півтори-дві ложки чайних сухих дріжджів. І ось так я накриваю. І хай воно постоїть теж хвилин п'ятнадцять чи двадцять, коли воно там уже почне працювати, тоді будемо замішувати. А я бачу, що воно в мене гарно булькає. І вже будемо працювати далі. Тепер в мене є жовток. Жовточок курячий. Кладу один. Якщо в когось є, то покладіть, ні, то нема, то й немає. Три чи чотири ложки, у мене чотири ложки олії, пів чайної ложки солі, ложку горілки налила. Так, це для того, щоб вони не сильно черствіли. Можете ложку сметани покласти, якщо вона є. Ніколи не бійтеся щось покласти, але якщо забагато, то не є добре, бо того, що чим більше ви всього кладете, тим більше треба і дріжджів класти, бо того, що воно стає тісто важким. А в мене воно буде сьогодні легке. Так, оце я зараз розбовтаю і думаю, чи то я все поклала, чи ні, начебто все. Ще в мене ось грудочка масла є, то я її трішки пізніше вмішу, якщо не забудуся. І вію борошно. Борошно треба, як завжди, я кажу, що від чотириста п'ятдесят грамів, а ви ж уже уважно замішуйте так поступово. Стільки треба, стільки борошна й війте.
Замішуйте поступово, і все у вас вийде, все буде добре. Ось так поступово, дівчата, все вийде. Ще піддію трішки. І за масло треба не забутися. Ось так. Тісто моє майже вимішане, але ще не зовсім. Тепер масло. Тепер сюди вмішую масло і гарно-гарно вимішую. Взагалі-то тісто треба вимішувати довгенько, десь десять хвилин. Зараз я на поверхню викладу і буду на поверхні домішувати. Але завжди я вимішую так, щоб і мисочка була чиста, і руки. А тепер домішую на поверхні. Ось так гарно. Все вийде. Теж буде трохи липнути, але коли гарно виміситься, то не буде липнути. Ось таке у вас, дівчатка, вийде тісто, гарне, таке суперове. Ось таке. Кладу я його в мисочку, накриваю плівкою, вкутую гарненько і десь на не менше, ніж на годинку, як гарненько так підніметься, чи то на півтори годинки, тоді почнемо працювати. Тісто моє вже підійшло, як завжди, гарне. Викладаю я його на поверхню і одразу ділю. Це мене просила одна дівчина, щоб я повторила, знову показала, як я роблю цей пиріг. Але я сьогодні його зроблю в формі в круглій. Ділю я його на три частинки, бажано рівних. Відкладаю. У мене трішки інший він буде, але трішки. Бо багато дівчат пише, то опустіть камеру, то підніміть камеру. Але ж я так розповідаю, що можна то почути, просто по голосу це все зробити. Трішки борошном присипати, беру я кульку і розкачую. Ось так я, дівчатка, розкачала. Тепер цю поверхню мажу маком. У мене мак сьогодні. Можна згущенку, можна штрейзельну крихту, в кого що є, хто що хоче. А в мене макова начинка. Я купую завжди в магазині, готову, дуже зручно. І відсовую в сторону. Тепер беру другий оцей кусок тіста і знову розкачую так само. Підтрушуйте трішки борошном, щоб нічого нікуди не липло. Розкатала я другий пласт. І я його зараз трішки спробую забрати. І ось так повертаю цей.
І кладу ось так поверху другий пласт. Нічого страшного, якщо там десь щось, то нічого страшного. Так, тепер тут я помажу трішки згущенки і штрейзельну крихту покладу. Згущенка в мене варена, так злегенька я. Не дуже так, щоб, бо, як кажуть, що, що занадто, то не добре. Вірніше, не завжди добре. Штрейзельна крихта. Робиться дуже легко. Наприклад, ложка масла, ложка цукру, можна більше, можна ванільного цукру додати, а решта борошно, ви зрозумієте, як почнете розтирати, то борошно потрошку додавайте і все вийде. Ось так я потрушу тут зверху. Можна згущенку не класти, можна одразу штрейзельну. Ось так покласти, відсовую в сторону. Беру третій кусочок тіста, знов так само розкачую. Знов розкачала я, ось так я знов роблю. І повертаю цей пиріг сюди. І ось так накриваю. Все зручно, все нормально, десь щось розтягли, десь щось підправили, і все буде добре. Тепер кладу так, щоб вам було видно. Так, щоб нам рівненько розрізати, беремо стакан чи то баночку. І ось так посередині ставимо для умовного і розрізаю, дівчат. Розрізаємо хто наскільки хоче листочки. Це у нас будуть такі листочки. Можна розрізати на шість, можна на вісім. Ось так. Я взагалі-то люблю, я вже казала, цифру сім. Щоб було добре всім. Я завжди за це, за добро. Я завжди за добро, бо інакше ніяк. Все буде добре. Дівчатка, порізала я, в мене тут вісім сьогодні. Раз, два, три, вісім. Тепер цих вісім я розділяю ще раз напополам. Можна, дівчатка, ножиком, не обов'язково різаком, в кого є, кого немає. Так, чашку вже забираю. А тепер дуже легко. Беремо ось наші листочки і ось так викручуємо два рази. І ось тут між собою зліплюємо. Так гарненько.
Але не забувайтеся, що зліпити можна, навіть якщо вони потрошку почнуть розклеюватись, то склеюйте, все буде добре. Ось я зліпила, тепер беру ось форму і ось так легенько, і все вийде. І вкладаю сюди, десь підправити треба, десь щось, і все буде добре. Якщо ви залишите кусочок там зовсім невеличкий тіста, то можна буде тут зверху, я, я вже в останню чергу трішки ось відірвала, то можна сюди якісь узори ще придумати. Відставляю я його в розстойку і чекаю, поки гарненько так підійде. От, отой кусочок тіста малесенький, я ось так потрусила борошно і ось так розкатала. Тепер я беру таку маленьку чарочку. В кого є, беріть чарочку, в кого немає, не беріть. Просто ножиком вирізайте. Я ось таких кружечків навирізаю, це щоб квіточок зробити. Дівчатка, ось раз, два, три. Беру так три кружечки і ось так скручую їх між собою. Якщо ви будете дуже сильно давити, то буде така бубон, начебто троянда. А якщо не сильно, то будуть такі вони, наче пишніші. Але можна брати, я взяла три кружечки, можна п'ять. Чим більше ви берете кружечків, тим пишніша у вас буде троянда. Ось так, я ножиком розділяю, у мене виходить дві. А взагалі-то робіть скільки хочете, я три поставлю. Ось так я наробила трояндочок. Листочки там повирізала, в кого яка фантазія. Тепер ось сюди я поклала курагі. Ось так ще через раз. Можна класти, можна і ні. Можна вишеньки покласти, в кого які є. У мене вишеньки є, я покладу. Можна не класти, дівчата, можна взагалі ніяких узорів не робити, все буде теж добре. Хочеться, щоб щось так гарненько було. Ось так і ставлю в розстойку. А він уже в мене в розстойці, поки я оце отут ліплю щось. Вже він в мене підходить потроху. Тепер я чекаю, поки гарно збільшиться. Ось так у мене пиріг підійшов. Ось такий гарний. Помазала я курячим яєчком.
І тепер ставлю в духовку випікати десь на тридцять хвилин. Взагалі-то за всім треба дивитися. Може менше, може більше, приблизно так. Дівчатка, майже тридцять п'ять хвилин випікався він. Ось такий він вийшов гарний. Це на гостинець. Але повірте, виглядає смачно, значить і смакує гарно. А я бажаю всім, як завжди, миру, добра, затишку, всього найкращого. Бережіть одне одного. І будьте всі здорові, всіх обіймаю. До зустрічі!